Головний спеціаліст командування Шосткинського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Максим Бохан перелічив, які категорії громадян можуть розраховувати на відстрочку.
Це може бути або заброньований в установленому порядку за підприємствами, установами та організаціями, особа з інвалідністю, батько, який утримує трьох та більше дітей, студенти, які навчаються з денною або дуальною формою навчання, які здобувають вищу фахову передвищу освіту, викладачі навчальних закладів.
Також до цього переліку входять особи, які утримують повнолітню дитину, яка має інвалідність першої чи другої групи, які постійно доглядають дружину чи чоловіка або батьків, своїх чи партнера з інвалідністю першої чи другої групи, мають неповнолітню дитину, якщо партнер чи партнерка проходить військову службу, або мають близьких родичів, які загинули або зникли безвісті під час військових дій.
Для того, щоб отримати відстрочку, військовозобов'язаний повинен звернутися до Шосткинського центру комплектування, подати заяву про надання відстрочку з підтвердженими документами. Заява розглядається, якщо в нього є підстави, які підтверджують надання відстрочки, вона йому надається. А підприємства, так, коли бронюють, подають самі списки заброньованих, ми перевіряємо, бо до нас такі списки надходять з міністерства. Якщо вони співпадають, то їм видається бронь.
Бронь надається на півроку і кожні півроку потрібно бронювання продовжувати. Юрист порахував випадки, коли військові можуть залишити службу.
Військовослужбовці можуть звільнитися з військової служби на підставі статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, в якому визначені перелік підстав, на яких він може звільнитися. В основному це граничний вік перебування на військовій службі та визначений перелік підстав сімейних обставин, за якими може звільнитися. Це також наявність дитини-інваліда, батьків, за які потребують догляду. Якщо це жінка військовослужбовець, то це вагітність, догляд за дитиною до 3 років. Звільнитися з військової служби за станом здоров'я – це лише за висновком військово-лікарської комісії, яка складає відповідний документ, що він підлягає звільненню з військової служби з виключенням з військового обліку за станом здоров'я.
Максим Вікторович пояснив правову позицію суду щодо вручення повісток з метою уточнення облікових даних.
Верховний суд своєю постановою від 8 вересня 2022 року сформував правову позицію, що повістка – це лише є засобом оповіщення військовозобов'язаних про прибуття до ТЦК в визначену дату та час. Вона не може бути оскаржена в судовому порядку, тому і до Шосткинського ТЦК таких позовів не подавалися.
Даний вид повістки вручається для внесення відомостей до бази щодо особи, його сімейного стану, інформацію про працевлаштування, наявність чи відсутність дітей. Результатом такої перевірки можуть бути виявлені підстави для звільнення від мобілізації. Крім того, можуть бути встановлені підстави для відстрочки від військової служби.